А так.
А розкажіть, як ви е, свою е, жінку всі познайомили?
Я робив на роботі. У долині, та й вона робила. Та їхали автобусом. Автобус з Дуби забирав на Рознятів, туди, в долину, ввечері привозив. Давали білет безплатний вже. Вона там мала білет, і білет на, на автобус, безплатний проїзд. Та й так дівчина вона, вона була. На вон де її фотокартка.
А то Дубенська вона?
Вона з Князівського. Он такий я в сорок три роки був.
Файний.
О, сорок три роки то мені було, то я отакий виглядав, такий панок. Любив всі вбирати, поїхав у Росію, заробив гроші, багаж, заробив тисячу гривень, рублів, а тисячу рублів то дуже великі гроші були. То не так, як нині.
А ви, яке у вас весілля було?
Як у мене не було ніякого.
Весілля було у вас яке? А чо?
У нас народ усі. Син, і потім ми ще розписали. Син Славку той.
А ну розкажіть мені за своїх баби, діду, ви пам'ятаєте?
Ну, пам'ятаю, але вже не знаю як. Вона була маленька, та та баба моя, низенька така. Дідо моцний, дідо подібний був так до, до мене подібний.
То по татові?
А от і мій тато. І от, от і моя мама.
Ну, ну, а то по татові. Угу. А, а мама теж дубенська?
Мама Дубенська,
Угу. З котрих?
Богачевих.
Угу.
Вона була, лишилася мама і сестра в півтора, ро-, півтора року, і мами було п'ять чи шість років. А родичі помирали у чотирнадцятому році. Вони всі лишили так. Тим тато прийшов з війни чотирнадцятого року.
І поженилися, то там було велике багатство, полі, полей много було. Лишилось, її родичі повмирали, а то був великий, много дуже полі було, то багачі були, полі. Лічне поле, то колись люди з полі жили, та й робили. Та й, та й там сказали родичі татові, діду, баба сказали: Дмитре, йди на Дубу, там, там є полі. А була ще й коло мами лишилася сестра, півтора року мала. Вона навіть так собі вийшла заміж у рік за. Вмерла, немає її. Та то все повмирали, та то, та то, та то я віддав найстарший на Дубі, чи ні?
Угу.
Ні, мені ще здає, що, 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 що він там такий кедик, Романів Василь. Не він найстарший.
Я не знаю.
Є Василь. Ти знаєш його?
Де він жиє?
А там, де той, а, а де той Сойка? Ти знаєш, де той Сойка?
Угу, угу.
То Сойків дідо, він у Сойків хаті живе.
Ага.
Хати не було, така собі нещасна. Хатів туди й не було й хати. Такої хати не було ніде. Як ото та, такого подвір'я, такої хати не було. То престижний подвір'я то, то було на той час. Воно і тепер подвір'я солідне. Чисте, хата вроблена, доведена до ума. Та я робив там слюсарем, трубопроводчиком, а вона у Олі робила у вишкомонтажній, там робочу, дороги строїли для бурових. Та й так жили. Побудувалися в ту, ми перші жили вон там, там де живе, там, там де живе Кузьо Богдан. Ти знаєш, де там? Де то та циганка така груба?
Угу. А, а тут, тут не було хатів, ні?
То там ні, тут був, тут не було.
То в котрім році ви се тут побудували?
Тут, тут була одна хата, дві хати було.
Дві хати було. Одна, отам, он там то ти дві хати, одна і друга, дві хати. І то не такі, а такі стародавні. А потім то, то, то вже будували, забудували то, то, то. То я вже на, на лаках на якихось будував всю ту. Я пішов всю ту перший будувати, а потім,
То в котрім році ви хату клали?
пам'ятаю,
Ви робили у Ріпнім на промислі, то там поляки робили теж?
робили поляки. Потім їх поляки геть пішли, виїхали всі.
Ну-ну.
Сказали їм виїхати геть. Все полишило, все виїхало. От польська шафа води. От ото тато купив у поляків, не виїжджали. Ті дрова, то був і стіл, то було трюмо, то були ще такі полички різні, то було много такого, а шафа ще сі залишила. У мене польська шафа, кедрова. Купив тато у поляка. Поляки їхали та й то продавали. Тато, він нічого з собою не міг взяти. Не продав, то лишив так. Так що
А слухайте, а вашу родину не виселяли?
ні,
Ви не були виселені.
не, не було. Не арестований ніхто не був. Одно лише одну сестру Бандери, повстанці забрали, повісили і все.
А ваш дідо не був на війні?
Був. Тато був на війні в чотирнадцятому році, дідо був.
А ну як називалися дідо й тато?
Тато Дмитро, дідо Юрко. Так мені ім'я дали і дідове. Мама Магда називалася. Магда. До церкви ходили у ходаках, в гумових. Десь сидіваю вже, от момент, нагадаю так десь і сидіни.
Mm.
Виділося, як я плету, так?
Угу.
О. От дивись, які то нитки, а їх повно ниток.